Історії кожного міста творять люди та їх добрі справи. Наша фастівська освітянська родина вітає рідне місто шістсот тридцять третьою річницею з дня народження. Впродовж цього року спільними зусиллями освітян реалізуються проекти як міжнародного, так і місцевого рівня. Це такі проекти, як Український освітній консорціум «Безпечне повернення до навчання», співпраця в рамках програми «ЮЛІД» з Європою щодо розробки проєктно-кошторисної документації, комплексу покращення умов освітнього процесу Фастівській гімназії номер десять. А п'ять шкіл громади стали учасниками Всесвітньої продовольчої програми ООН World Food Program. Завдяки фінансуванню благодійного фонду «Тулсан» проводяться заходи з енергозбереження в навчально-реабілітаційному центрі. Впродовж року ми працювали над створенням безпечних умов перебування учасників освітнього процесу в закладах освіти. І як результат, з першого вересня більше вісімдесяти відсотків учнів мають можливість навчатися в офлайн-форматі. Завдяки співпраці з благодійною організацією «Фонд Східна Європа» укриття та підвальні приміщення закладів освіти облаштовані і під'єднані до мережі інтернет. Дякуємо уряду Фінляндії за благодійно наданий автобус для перевезення учасників освітнього процесу до Малоснітинського академічного ліцею. Активно впроваджуємо проект «Навчаємося впродовж життя». Так, на базі Центру позашкільної роботи люди старшого покоління мали можливість пройти навчання з підвищення рівня комп'ютерної грамотності. А для найменших мешканців міста організовано онлайн-заняття, ігри та пізнавальні активності на телеграм-каналі «Садочок збирає друзів». Наші учні своїми високими досягненнями також прославляють своє місце. Більше двохсот дітей стали переможцями міжнародних та всеукраїнських інтелектуальних творчих конкурсів та олімпіад. А четверо школярів стали призерами третього етапу всеукраїнських олімпіад і отримали стипендії від Київської обласної військової адміністрації. В період основної сесії національного мультипредметного тесту п'ять учнів ліцеїв міста отримали по двісті балів з одного предмету, а одна учениця з двох предметів. Тож наше рідне місто Фастів, всі наші перемоги та здобутки присвячуємо тобі і запевняємо, що не зупинимося на досягненні. З днем народження!